Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Так, сьогодні у нас 22 листопада і розглянемо такі питання з вами. Так, мирний план это, да? Умови Трампа – це те, що вимагає Росія. Підпише Зеленський? Чи підпише Зеленський цей мирний план? Ой, ну, тут ради выгоды говорят, ну, подвешено, подвешено і велике препятствие. Пока подвешено і велике препятствие. Але перша карта – рішення. Як уже все рішено. Чи підпише? Ну, под тиском. От хитрость і обман. Оці карти говорять, що так. Ну, тут як вроде би зміни йдуть. Не, пока препятствие подвешено, давят. Карта порабощения. Там мені написали порабощение, ну, в общем, що там писали, то не важно. Я имею в виду, что порабощение — это Зеленского. Карта порабощения. Вот понимаете, зависит он. Він зависит. Вот карта порабощения показує. Тиск на нього великий. Болезненный тиск. Трудное сражение. Конечно, это нелогично. Завышені требования. Неправильно. Ні, тут якісь зміни йдуть. Тут якісь щось по-новому. Ще щось будуть рішати. Щас я ще на три карти кину. Да чи ні? Чи підпише Зеленський оцей мирний план Трампа? Під тиском. Ні, пусто. Ні. Ні, ну от показують обрив і пусто. Там щось зміни якісь будуть. Отаке підписати, я не знаю це. Ну, хорошо, якщо не підпише, що буде для Зеленського?
Що йому за це буде? Ну, він от по отшельнику йде постійно. От скільки я кидаю, він йде по отшельнику. От неудача, одиночество, по отшельнику, як один. Плохие приметы. Разногласия дуже великі. Ну і що? Болезненно дуже. Разочарование. І що? І нічого страшного. Борьба йде, буде боротися. Проблемы. Проблемы будуть, разочарование, да, але тут ось стабільність, положительный результат. І що тут? І дело венчается успехом. Нічого йому не буде. Йому, а Україні? А що для України буде, якщо от не підпише Зеленський цей план? Що це буде для України? Покажіть, пожалуйста. Ну, а що буде? Продолжение далі. Продолжение драки. Ну, с помощью тут от горе, страдания с помощью решать будут. Потребность в деньгах. Расходы большие, потребность в деньгах пишут. В помощи, в деньгах. Щось по-новому. Ну, продолжение для України. Неприятная неожиданность, конечно, страхи. Опять растянется. Завышенные требования. Карта умеренности. И война. Що для України буде? Опять драки показують. Драки і карта умеренности. І ще й з помощью будуть щось рішати. <clears throat> Хорошо. Чи хорошо, чи погано. Вже й за це замечание делают. Слово "паразит". Так, що чи правда? А, чи правда, що Україна прибрала з цього мирного плану перевірку на корупцію? Пункт такий. Це правда? Що Україна прибрала перевірку на корупцію? Бо там як зачепиш. Це правда, що прибрали цей пункт?
Ну, тайно, да. Тайна домовленість. Пока що. Ну, потому что, бедствие, я же говорю, там если копнуть дальше, то буде воно башня. Ну да, як тайно, да. Ой-ой-ой-ой. Чи піде Росія на поступки? А які там? Там поступки, по-моєму, тільки Україні. Які уступки? Херсонську і Запорізьку подивимось далі. Які там поступки? Ну, от піде там Росія на поступки, які там? Оті 28 этих пунктів. Чи піде Росія на поступки? Ось, о, пусто. І не надійтесь. Это ошибка. Разногласия великі. Та ні. Ні. Обман. Та їм, по-моєму, там і поступків не треба йти ні на які поступки. Там, по-моєму, те, що вони требують, таке і осталося. Як от переписав просто Трамп ці умови, і все, пункти эти. От Росія продиктувала, він переписав і предоставив Україні. Нате вам. Не согласися, все. Борись далі сам. Ну що, не так? Які поступки? Що їм там поступатися? Чи Європа проти цього плану? Интересно. <clears throat> Чи Європа проти цього плану Трампа? Ну, конечно, вседозволенность. Конечно, проти. Тут обман і вседозволенность. Не, проти, да. Проти, проти. Тут треба зміни. Да, Європа проти цього плану. Та потому що воно нікуди не годиться, це предательство просто і все. Що там написали? Покровськ окупірований. Це правда? Покровськ, Донецька область. Чи вже окупували росіяни? Ні ще. Непримиримость лізуть. Ні, я не бачу. Там помощь хороша. Не отрицательный ответ, чтобы даже не сомневалась. Там помощь хороша показують і отрицательный ответ. Що там окупація немає ще. Ще наші тримають.
Чи підтримує Трамп Росію? Ну, а що, ні? Підтримує? Ой, знаєте, як пусто і лицемерие ось показують. Він думає тільки за себе, за свою вигоду. Йому быстрее, быстрее закончить вот это дело. Все, він от рішив, понос напав, понимаете? Звиняйте, що так кажу. Все, йому надо закончить. А вот это, ну, от показали щось о карти. Я читаю тільки карти. От, лицемерие і пусті, та пусто, яка дружба, яке там тільки для себе, тільки сам. Шизофренік. Нічого він нікого не підтримує. Він тільки за себе. Выгодну сделку йому надо сделать, і все. А то йому нічого не колише, яким путем. Так, хорошо, що тут ще понаписувалось, сама не пойму. Чи настане мир наступного четверга? <clears throat> Настане мир наступного четверга. Це яке це число буде? Скажи мені. Наступного четверга число надо мені. Я сьогодні 22, 27, ну от наступного чи 28. Чи наступить мир наступного? Та ні, отсрочка перша карта. Ні. Чрезмерный энтузиазм. Конфликты по этому поводу идут. С королем. Не, пусто. Пусто и отсрочка. Вот. Пусті разговоры і отсрочка пізніше. Ну, наступить, то хорошо. Так, далі. Трамп пригрозив Зеленському, якщо йому не подобається мирний план США, то він може продовжувати воювати далі. Так? Отак сказав. Ну, хорошо. Чи буде допомагати США Україні, якщо Зеленський відмовиться від мирного плану Трампа? Чи буде допомагати США? Ні, терпіння вже нема. Ну, що ще будуть рішати, але ненадежно. Разорванный контракт. Понимаете? Да, нерушимо. Нерушимо. Разорванный контракт, потому что перша карта терпение сверх меры. Нема терпения. Все. Я же говорю, напав понос. Все, бігом надо. Він так рішив.
Угу. Сложно буде. Неустойчива ситуация. Враждебность сильна і неприятна неожиданность. Вот таке може бути, що і ні. А Європа буде допомагати, допустим, що прийдеться нам от таке діло воювати далі? Я даже не представляю, як і чим, і ким. Чи буде Європа допомагати Україні, якщо США відмовиться, нової перспективи? Ой, ну тут теж щось хитро. Ні, помощь іде, рука помощи йде. Європа, да. Ну, звісно, Європа знає, що і їм достанеться, якщо Україна ляже. Що ще хотіла спитати? Ну, хорошо. Чи буде воювати далі Україна? Ну, за допомогою тільки Європи, без США. Чи буде воювати далі Україна з Росією? Да нет, так не должно быть. Не, это иллюзии, говорят. Ну, я же говорю, чим і ким. Ну, як от воювати далі? Ні, це показують ілюзії. Щось буде тут карта правосуддя, справедливості і карта радості. І як надёжно откроем двери. Я говорю, що там якісь зміни все-таки будуть. Не, так не должно быть вот это, эти пункти. Воювати далі бесполезна суета, говорят, і ілюзії. Тут это. Тут от жінка якась помагає. Та ні, ну великі потери, куди воювати? Потеря. Великі потери. Ні, домовленість. Домовленість і карта справедливості, і карта радості. Я говорю ні. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Та нічого хорошого. Чи залишаться окуповані території Запорізької та Херсонської областей замороженими вздовж лінії фронту? Давайте отдельно подивимось. Чи залишаться окуповані території Запорізької області замороженими вздовж вот этих ліній фронту? Так буде? Заморожені. Не, ну тут перемены, говорят, выздоровление, хорошие перемены и уход врага.
Решение. Ностальгия, печаль. Чи буде так? Ну, тупое упрямство, конечно, але это нелогично. Не, великі разногласия. Ще нічого не решено. Несоблюдение данного слова, великі разногласия, разорванный контракт и уход, и перемена дома, возвращение, и по-умному. Там хлопці воно відбивають. Надежно, с помощью надежных друзей. І хлопці відбивають ось пажі. І перемена дома йде. Я не знаю, я не бачу, щоб отак замороженими залишилися по лінії фронту. А Херсонська? Карти не показують такого. А Херсонська отак залишиться, окуповані території Херсонщини по лінії фронту замороженими. Буде так? Нет, спекуляция. Спекуляция. Хаос. Манипуляция. Палочка вот эта сидить, маніпулює. Терпіння вже там немає. Невежество, подлость. Ні, я таке не бачу. Усталость, истощение. Борьба за выживание, сильный враг. Ради выгоды. Херсонська. Ні, я не бачу. Ні, тут хаос такий, печаль, депрессия, разногласия, договор, выгодная сделка. Договор, выгодная сделка. Але тут іще спекуляція і маніпуляція. І поки я таке не бачу. Ні, розрив, от розрив. І уход врага. Освобождение йде. І хороші переміни. Це поки що спекуляція. Не бачу я такого. Може, далі подивимося. Ой, Боже, Боже. Що тут ще? Все, всі питання. Ну, хорошо, вирішать щось. Завершення бойових дій вирішать до кінця року 2025-го. Щось вирішать. Раз уже взялися. Я навіть не знаю як. Чи щось вирішиться, чи прекратяться обстріли, прильоти по Україні до кінця року. Ну, карта радості. До цього йде, але я не знаю як. Ну да, удача і карта радості. Дві карти, да. І карта мира. Ну, люди добрі, дивіться. Я спитала, чи прекратятся, вот все карты эти три вытянула. Говорят, да. Мир.
Зміни якісь. Щось поміняють. Ну так же не може бути. Там десь я писала. А, ну гарантії безпеки будуть Україні. Гарантії безпеки Україні будуть. Ну да. Ясное видение, удача. Да. Ну, таке рішення. Да. Важне рішення прийнято. Гарантії безпеки, да, без сомнения. А там от это ще десь я писала, уже, мабуть, і не. А, амністія. Чи буде амністія для обох сторін? Тобто без претензій, понимаєте, в майбутньому. За от этот геноцид претензій нема. Отаке буде. Оце таке написати. Абсурд отакий. Капець. Буде отаке. Амністія для обох сторін. Ну, для обох. Давайте я за Росію спитаю, що для обох. Ми обороняємося в ответ. Чи буде амністія для Росії? От Україна без претензій, весь мир без претензій до них. Все, мирова. Таке буде амністія. Та не сомнения. Недоверие, сомнение. <coughs> Та не. Не, карта правосудия должно быть по справедливости и завышені требования за отаке горе, страдання. І тут ось удар вони получать. Ні, такого не може бути. Це просто якесь чудне щось. Ні, тут буде по справедливості. Рішать ще будуть. Як це так? Под контролем карта правосудия. За вот это серьезное вмешательство, за горе, за страдания, за вот эти удары буде все-таки тут якісь будуть завищені требования до них. Та ні, з помощью. Я таке поки не бачу, щоб оце просто так і все, і мірова. Це що, подралися пацани, а потім за руку взялися, давай, все. Ну, вообще комедія безплатна. Ну, отакий розклад, мої хороші. Потім будемо ще дивитися далі, що воно там. Поки отак показують карти. Читаю карти, не от себе нічого не видумляю. Ні по новостям, нічого. Ото питання там, що мені задали, що я там виписала, сама подивилася, а ответ я дивлюся тільки по картам. Так що, що показують карти, те й говорю. Все, мої хороші. Ну, должны завершитися бойові дії, показують, от чітко показують, що должны до кінця року завершитись.
Раз уже там вони взялися, але зміни якісь будуть, щось там по-новому. Тому що Європа проти, і Зеленський в житті ніколи не підпише, його розірвуть хлопці. Як це так? І не тільки хлопці. Ну як це таке підписати? Все, мої хороші емоції. Гарного вам дня. Подивимося далі, будемо наблюдати. Миру та добра, будьте здорові, піднімайте собі настрій. Все равно все буде хорошо. Україна була, є і буде. А Росії буде гаплик, карму получить свою. Подивитесь, будемо живі, будемо наблюдати це все діло. До побачення вам.